Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи, благослови дітей Твоїх. Ім'я. На позбавлення від хвороби пияцтва, алкоголізму, наркоманії та інших поганих звичок і пристрастей. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і врятуй, милосердний, душі наші. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, прийми смиренні молитви за дітей Твоїх, Ім'я. І визволи їх від недуги пияцтва, алкоголізму, наркоманії та інших поганих звичок і пристрастей, щоб сповнені страхом своїм у чистоті стриманості та душевній праведності зберіг дітей Твоїх. Ім'я. Господи, помилуй, пошли на дітей Твоїх. Ім'я. Духа премудрості і розсудливості, який насадить у серцях їхніх свій божественний страх і прогоне безумство та просвітить розум і очистить душу і тіло. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Зглянься на дітей своїх. Ім'я. Що страждають душею і тілом, звільни їх від пут смертоносної пристрасті, яка скувала їх і підкорила волю. Нехай припадуть до Бога в покаянні та стануть причасниками богочестя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всемогутній лікарю душі і тіл, нехай Святий Дух зійде на дітей Твоїх. Ім'я. Та визволить їх від недуги пияцтва, наркоманії, алкоголізму та інших поганих звичок і пристрастей, які перебувають в їх душах і тілі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милосердний Творець неба і землі, допоможи дітям Твоїм.
Ім'я.
Визволитися від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Заступися, врятуй і збережи, помилуй і охорони дітей Твоїх. Ім'я. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Скорий у заступництві і допомозі, єдиний Ти, Христе, скоро з небес відвідай стражденних дітей Твоїх. Ім'я.
І визволи від недуг і пристрастей, алкоголізму, наркоманії та інших пагубних звичок, і підійми їх до життя вічного в любові до Тебе, приведи їх до порятунку, стриманості, завітай і направ їх, щоб завжди оспівували і славили Тебе. Молитвами Богородиці, єдиний чоловіколюбче, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, Ти не хочеш смерти грішників, але щоб вони навернулися і жили, змилосердься і помилуй дітей Твоїх. Ім'я. Щоб не загинули вони лютою смертю від згубної отрути алкоголю, наркотиків та інших поганих звичок і пристрастей. Врозуми їх, щоб усвідомили, що це від диявола, який ходить, рикаючи, наче лев, і шукає кого пожерти, але випереди його і врятуй його. Ім'я. Бо вони зв'язані пристрастю, допоможи їм. Ім'я. Стати на порятунок, шлях благочестя. Молимось Тобі, всемогутній Господи, вислухай і помилуй дітей Твоїх. Ім'я. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Зглянься, Господи, милостиво на дітей Твоїх. Ім'я. Зваблених спокусою черева та плотської насолоди, даруй їм пізнати насолоду стриманості в пості і в тих плодах, що походять від нього. Вислухай, врятуй і збережи, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось Тобі, Господу Богу нашому, щоб почув голос моління нашого, змилосердився та зглянувся на дітей Твоїх. Ім'я.
І простив їм усі гріхи їхні, і вільні, і невільні, та показав на них велику Твою милість, і визволив їх від усякої залежності та насильства диявольського, і помилував їх. Просимо ми, вислухай, Господи, і помилуй, і врятуй, і збережи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ангельськими руками верховного учня, Господи, із темниці колись визволив Ти божественною силою, визволи і зараз дітей Твоїх. Ім'я. Що люто страждають від недуги пияцтва, наркоманії, алкоголізму та інших поганих звичок і пристрастей. Молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй, і врятуй, і збережи дітей Твоїх. Ім'я. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Почуй нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, і будь милостивим, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Ти бо милостивий і чоловіколюбний Бог, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всемогутній Господи, що створив людину по образу своєму і подобі, визволи дітей Твоїх. Ім'я. Від ворожого впливу відкрий йому ім'я. Духовні очі пошли йому ім'я. На життєвій дорозі янгола світла, щоб визволив його від усіх підступів супротивника.
Почуй тих, що вдаються до Тебе у скорботі і печалі, одержимі згубною пристрастю пияцтва, алкоголізму, наркоманії та інших поганих звичок і пристрастей. Не відверни лиця Твого від тих, що призивають Тебе, дай їм силу, надію, віру, мужність, силу волі і дар розсудливості, та приведи їх до порятунку і стриманості. Спали, Господи, терна всіх їхніх гріхів, вільних і невільних, і нехай оселиться в них благодать Твоя, що просвічує, опалює і очищає всю людину. Зціли їх від тяжкої недуги пияцтва, алкоголізму, наркоманії та інших поганих звичок і пристрастей. Звільни від темного духу, нетверезості, упертості і нерозкаяності. Зміцни їх слабких, даруй їм ім'я. Немічним добру снагу та силу, пошли їм здоров'я душевне і тілесне, направ їх на шлях трудолюбності та життя в Тобі, Боже. Почуй, милостивий Господи, стогін батьків їхніх і родичів. Прийми молитви тих, що плачуть за дітей і близьких своїх, і врятуй, милосердний, дітей Твоїх. Ім'я. Боже наш, Тобі ми славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.